Сьогодні будемо оглядати такі дві модельки, порівнювати Crosser mini, вон він стоїть, і Fada Lido. Е, По візуалки вони дуже похожі, по геометрії, по всьому. Е, Тут у нас, е, щоб рушити, є кнопка е, с- ну, паркінга, да? А тут, щоб рушити, треба на тормоза нажати. Е, Відмінність е, між ними в тому, що Fada Lido сорок вісім вольт п'ятсот ватт, а Crosser mini, він у нас іде сорок вісім вольт чотириста п'ятдесят ватт. п'ятдесят ватт різниці. І зараз ми перевіримо, наскільки воно відчувається. По вольтажу вони однакові. Так, пацани приготовились. Fada Lido і Crosser mini. Червоненький. Опа, стартанули. Червоненький це Fada Lido, а чорненький це Crosser mini. Опа, ну тут явно видно. Явно видно, що Fada Lido вирвалася вперед. Якраз оці п'ятдесят ватт і вирішують, виходить.